Завжди е, і дуже багато років про перформанс говорили як про певний такий тактичний інструмент, це щось дуже швидке, швидкі результати, швидкий return on investment. Які стратегічні задачі у перформанс взагалі і на українському ринку?
Давайте спробуємо про це поговорити. Я вважаю, що, напевно, зараз найбільший фокус в перформансі, власне, не на перформанс, а на перформанс плюс медіа. Ми це бачимо ледь не на кожній конференції, у піарі різних агенцій, груп. Чому? Тому що, на мій погляд, перша причина цьому є розвиток самих платформ, це Facebook, Google, які почали е, фантастично розвивати свої ей ай-продукти. І наша специфіка бізнесу, в принципі, змінилася. Коли раніше наші спеціалісти сиділи, запускали рекламні кампанії зранку до ночі, то зараз уже фактично ці ж самі спеціалісти більше займаються стратегією, аналітикою, пошуком інсайтів, різних взаємозв'язків між медіа і перформансом. І тому більший фокус, власне, на оцей пошук взаємозв'язку між медіа і перформансом, тому що вже неможливо виділитися виключно на перформансі.